Відкручую бампер. Ці два випали, а все трималось, дивіться на чому. На цьому саморезі. Ой. Я думав, це якесь вентиляційне <laughs> отверстие, а оказується, це ж вигнило просто. А це щось, я так розумію, якийсь адсорбер на бак. Його теж треба буде знімати, якщо там є пари бензину. І все. Задній бампер відчепився. Все трималось на одному ржавому саморезі. Тут видно, що все теж ржаве, і там ржаве. Ой-ой-ой. Я думав місяць-півтора, а тепер розумію, що три. <laughs> І купа всього, може, де донора знайдемо гарного. Якщо у вас є кузов бе ем ве е тридцять дев'ять в гарному стані, пишіть мені, будемо домовлятися.